Всім привіт! Сьогодні з вами я, ЄГОР КАЗОЧКИН. Сьогодні ми будемо відкривати Lego Minifigures. Одну штуку. В прошлому відео ми знайшли отакого чувака з вовком та Бугімена. Сьогодні ми відкриємо оцього чувачка та дізнаємось, хто тут. Давайте ж почнемо. Так, друзі, і тут нам попався Steampunk. Це крута вещь. Так, для початку підставочка.
Kick.
І тут давайте посмотримо інструкцію. Може, тут є до нього інструкція. Так, тут є до нього інструкція. Як зробити оцю штучку. Ну що ж, почнемо. Ставимо йому такі от ножки. Так, а де його тут? Ось він. Він у мене повернувся. От, бачите, у нього золота рука. І отакі от наплічники. І тут у нього механізм. Потім поставимо йому обличчя. Воно одне, отаке джентльменське. Та його шляпу. О, ні, ну шляпа та стильова. Так, тепер переходимо до збирання нашого його пилосмока, напевно. Так, нам треба от така деталька. Потім отака. І одна. І одна от така. Потім до неї нам треба. Ой, пробачте, підписники, я його неправильно чуточку поставив. Його треба було от цією стороною поставити, взяти дим. Хоча мені він напоминає якесь морозиво. І тут додаємо йому такий крюк. Та даємо його в ручки нашому
Get kick.
дядькові. Таке ж саме туге, як і було з другою фігуркою. Поставимо його сюди. У нас є дві запасні деталі. Надіюсь, нам не прийдеться їх колись використовувати. І в нас вийшла от така фігурка. Ну, скажіть, класно. Вона деталізована. В неї навіть є свій механізм.
Дивно. І з такою штучкою. Паром. Отак. Вона залізована і, ну, ні, ну шляпа офігенна. Цій фігурці я ставлю, ну, 9 із 10. Крута фігурка. Так, і давайте же його відмитимо. Ну, що ж, підписники, в цьому ролику ми змогли отримати отакого дядька Стімпанк. Ну і це все. Дякую вам за просмотр. Бувайте!